У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб заграбить із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього сердешного кров, як воду точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падайте, та якогось раю на цім світі благаєте? Немає, немає, шкода і праці, схаменіться, усі ми на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.